Так, усім привіт. У нас настала нельотна погода. Повилазили трошки у нас хмарки, коротше, де-не-де йде дождик. А у нас поломочка невеличка, походу, сталася. Коротше, наш комбайн заїхав вчора до колеги молотити, получається, сою. Ну, у нього там кар'єра оказалась. Коротше, розібрали ми обратно цю штучку, що ми її складали, перебирали. Грали з золушку, але тепер у нас от така от сталася ерунда. Попав камінчик попід дорогою. Це хочеш зробити краще, як завжди. Для людини береш жатку понизу, а камінці ніхто на полі не збирає. Камінчик роздробив барабан, ну і походу пішло воно лісом. Попало нам в шнек загрузний в бункер. Камінчик, шнек приклинив. Ну і прийшов капець гуку. Не знав, що він так багато стоїть, але то діло таке. Слава Богу, що працюють фірми навіть по вихідним, верніше, менеджери не працюють. Сам директор приїхав в Амаку. Сьогодні в Хмельницький скакнув бігом. І, коротше, вже є одна запчастинка така новенька. Але зараз ми хрестовинки перепакуємо, вже якщо розбираємо, так як нам молотити багато, то ми зараз знайшли ми, походу, помімо того, що у нас накрила ще та ерунда, то у нас, коли лоб вилетіла хрестовина, розчопло, походу, тута, в середній часті. Десь там є, ну, почовпане зараз. Ось тут розчовпане внутрі. Ну, слава Богу, що ми того року, коротше, міняли шнека, чи поза того року міняли повністю шнека загрузного. І нам передали ще одну таку штуку, він був в зборі. Зараз ми роз... повибиваємо хрестовинки. Оказується, у нас є ця запчасть на заміну. Зараз склепаємо. В Хмельницькому то лє дощ, у нас тільки тако трошки проморосів. Може, зараз ще склепаємо, то поїдемо. Колеги осталось там десь гектара два добити. Соя Канзас молотим. Причому непогана соя. Ми, коротше, зробимо, може, доб'ємо йому сьогодні. І вже на заробітки точно їздити не будемо, тому що зайшли свою сою молотити, влупило чотирнадцять і сім. І зато поїхали, <clears throat> колега попросив, що йому змолотити. Так що по насінню пшенички вже нема, розібрали. Така у нас, бачите, десь розсипали і брали. І от така от пшеничка. Гарненька, крупна була. Вже розібрали люди собі на ці городи, що лишалось. Ну, коротше, такі от справи. Зараз складемо.
І думаю, складемо. Получиться скласти, виставити ще треба, тому що треба поігратися, щоб виставити. Так що такі бувають приключення. Значить, що? Значить, на чужих полях треба не совати жатку по самій землі. Бо такі камінці, щоб ви поняли, одного камінця хорошо вже ніч була. Десь такого камінюка, як оцю, блядь, колодка. Витягнули з жатки, вовремя зупинились. А так, остальні маленькі камінчики пролітають. Ну, наробило діло. Треба ще буде подивитись до підбарабання. Чи там під барабані все хорошо. Це так каже, заїдь. Поможи. І, коротше, заробітки того не стоять. Тому що ця запчасть денег стоїть немалих. Так що такі от справи. Нічого, зараз переберемо, складемо, та й буде все хорошо. Всім пока, лайки, підписки. Передають на п'ять днів дождиків, то ми попідтягуємо, коротше, все, більш всього вивеземо ячмінь. І будемо потихеньку молотити сою, бо я розумію, що навіть після цих дождів, там двадцять сьомого жовтня вже прийдуть на сніги і морози. Що будемо вихвачувати і будемо запускати сушечку, будемо потихоньку працювати. Навеземо в склад, ну і будемо сушити. Бо ціни на сою нема з цими поправками грьобаними. Холдинги великі викручують руки, верніше переробщики, ну викручують. Самі доб'єтесь до того, що на той рік її хрен хто буде сіяти, та й, коротше, будете мати собі то, що мати. Так що такі справи. Трошки бардак на території, треба буде його якось. Ну, це ось будуть дожді, то ми тут порядки понаводимо. Ладно, підписки, лайки. Ми не здаємось, працюємо.